Вітаємо з Міжнародним днем миру!
У середмісті Черкас вихованці студії «У колі друзів» з українськими прапорами вітають містян з Днем миру. Напередодні діти виготовили близько 100 голубів – символів цього дня. Крила птахів маленькі черкащани прикрасили побажаннями українською та англійською мовами. Майже півсотні дітлахів спершу стають у символічний ланцюг, опісля дарують перехожим голубів.
Приємно, що є такий праздник, що ми його відзначаємо і що до цього долучаються діти, і вони розуміють, як це важливо, ну, що це велика цінність, коли є мир.
Проводять акцію вихованці не вперше, відзначають цей день вже 7 років поспіль.
Тоді це було питання збереження миру у всьому світі, і воно було так символічно для нас. Наразі зараз це зовсім інше питання. Діти готувалися, вирізали голубів, співали патріотичні пісні. Сьогодні всі принесли прапори патріотичні, українські, тому що діти, наше майбутнє покоління, вони всі вже патріоти.
Цим заходом вихованці студії намагалися привернути увагу до збереження миру в Україні та світі. Peace and happiness постійно лунало з дитячих вуст. А на питання, що таке мир, маленькі черкащани відповідають одноголосно.
Мир – це коли нема війни.